Друзі, сьогодні приготуємо ароматне густе абрикосове варення без цукру. Це не фантастика, це реальність. Низькокалорійне, дуже смачне. Урізноманітнити смак допоможуть спеції. А які з цим варенням виходять пиріжки – смакота. Ходімо готувати! Спочатку потрібно простерилізувати банки, кришки і навіть ложку, якою будете накладати варення в банки. Я відправляю їх на решітці в духовку при 120 градусах на 20-25 хвилин, поки буде готуватися варення. Абрикоси потрібно розділити на половинки та видалити кісточку. Пересипаємо їх в кастрюлю з товстостінним дном або в казанчик і додаємо 2 столові ложки лимонного соку. Потім пів чайної ложки кориці для особливого аромату та підсолоджувач за смаком. У мене це стевія. Можна взагалі без нього обійтись. Тоді варення буде кисло-солодким. І ще вливаємо 50-100 мл води, щоб абрикоси не пригорали на початку приготування. Ставимо кастрюлю на маленький вогонь, перемішуємо і доводимо до кипіння. Потім варимо варення 25-30 хвилин, періодично помішуючи його. Чекаємо, поки воно загустіє. В процесі приготування варення розварюється та стає схожим на джем. Тепер дістаємо гарячі банки з кришками і ложку з духовки і одразу заповнюємо їх варенням. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Щільно закручуємо банки, провертаючи кришку в протилежну сторону пару раз. Обов'язково допомагайте собі рушником, щоб не пекло в руки. Тепер необхідно перевернути банки догори дном і вкрити рушником або покривалом. Залишайте так до повного охолодження. Після охолодження варення стає ще більш густим, насиченого яскравого кольору, ароматне, завдяки кориці з'являється ще додатковий пряний аромат. І головне, що в такому варенні мінімум калорій в порівнянні з класичним. Смачно і корисно, рекомендую спробувати. Бажаю всім вдалої консервації та смачного здорового життя!